Вітаю вас, малята! А подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це ведмежатко Михайлико. Але щось он зовсім невеселий. Михайлико, а що з тобою сталося? Чому ти такий невеселий?
А я і сам не розумію, чому так сталося, бо помітив, що чомусь став погано бачити і чути.
Малята, давайте допоможемо ведмедику розібратися в причинах своїх проблем погіршення зору та слуху. У ведмедика було кілька захоплень, улюблених справ. Щодня він багато годин проводив біля телевізора. Дивився ведмедик усе підряд, і мультики, і фільми, і найрізноманітніші передачі. Сідав перед телевізором близько-близько, а частіше навіть дивився його лежачи, зовсім поряд із екраном. Навіть їв перед телевізором, не відводячи від нього очей. А коли в домі з'явився ще й комп'ютер, у Михайлика виникла ще одна улюблена справа – комп'ютерні ігри. Грався він у них цілими днями, аж допізна. Але при цьому не забував і про свої улюблені мультики, і інші телепередачі. Так і проводив ведмедик кожен день, то перед телевізором, то біля монітора комп'ютера. А ще Михайлик полюбляв слухати музику, адже мав музичний центр. А коли сусіди робили ведмедику зауваження через гучну музику, він надягав навушники. Також із навушниками і плеєром ведмедик вирушав на прогулянку. Так безтурботно жив собі ведмежатко Михайлик. Аж поки не помітив, що очі його стали втомлюватися, боліти, гірше бачити. А у вушках ведмедика з'явився сторонній шум, відчуття закладення. Вони також уже не чули так добре, як раніше. І Михайлик замислився, може, він сам винний у цих негараздах? Може, десь він повівся необачно, щось не так зробив? А ви як думаєте, малята?
Як ви гадаєте, чому у ведмедика захворіли очі? Так, через те, що він надто багато часу проводив перед телевізором та біля комп'ютера. Бо від тривалого спілкування з такою технікою очі втомлюються, червоніють, погіршується зір. А ще він сидів надто близько до екрана монітора, дивився телевізор лежачи, їв біля комп'ютера та телевізора, не відриваючи оченята від перегляду чи гри. Малята, а як ви гадаєте, через що захворіли вушка ведмедика? Так, правильно, через слухання гучної музики та часте користування навушниками. А музику треба слухати, щоб вона не завдала шкоди вушкам, не дуже часто і зробивши звучання музики негучним. Малята, а у чому ще була необачність ведмедика, коли він виходив у наушниках на вулицю? У навушниках, відволікаючись на звуки музики, ведмедик був неуважним. Він міг потрапити під машину, коли у навушниках переходив дорогу. Через музику, що постійно лунала в його вухах, ведмедик не чув звуків транспорту, що наближається, не міг почути попереджальний сигнал машини.
Малята, я дякую вам. Я тепер зрозумів, що поводився необачно, ставився недбало до власного зору і слуху. Тому і завдав своїм очам і вушкам шкоди. Я обіцяю змінити свій спосіб життя, більше гуляти, займатися спортом, робити гімнастику для очей.
Малята, наша розмова сьогодні була недаремною. Ведмедик Михайлико все зрозумів. А поки що ведмедик облишить і телевізор, і комп'ютерні ігри, і навушники. А коли зір та слух відновляться, він повернеться до своїх улюблених справ.
Але при цьому йому треба буде пам'ятати, що не можна дивитися телевізор лежачи. Краще сісти. Дивитися телевізор зблизька дуже шкідливо. Слід сісти подалі від екрану. Їсти під час перегляду телевізора не слід. Це треба робити на кухні за обіднім столом. Малята, а я теж раджу приділяти більше уваги своєму здоров'ю та безпеці своїх оченят та вушик. А я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. До побачення!